Ваша мужність, ваша сила, ваша відвага, вони несуть Україні мир. А в Біблії сказано: блаженні миротворці. І ви знаєте, назва, вона говорить сама за себе, що за мир в Україні, за територіальну цілісність, за нашу свободу, за наш європейський демократичний вибір присутні тут готові були покласти і життя, і багато з вас поклали своє здоров'я. Сьогодні ми маємо можливість дати ключі від квартир саме пораненим героям, які своєю кров'ю покрили землю України для того, щоб звільнити від ворогів нашу рідну землю. Так, частина нашої території, нашої землі ще залишається окупованою. Але це тимчасово. Ми збираємо сили, ми зміцнюємо наші ряди, ми виховуємо справжніх героїв, справжніх професіоналів, які готові вичистити країну від цієї навали, від будь-якого агресора. Незважаючи, що це спецбатальйон Міністерства внутрішніх справ, ви протистояли регулярним військам сильного жорстокого агресора Російської Федерації і робили це гідно. Я переконаний, не так довго залишилось нам чекати, коли наші залізні батальйони, крокуючи крок, звільнять всі села, всі селища, всі міста. І не тільки на сході нашої країни, але і Крим. І Україна буде потужною, сильною, незалежною державою, і наші діти будуть пишатись вами, вашим подвигом. І наші діти будуть пишатись, що вони українці і живуть в прекрасній, сильній, мужній, великій країні. Я щиро всім вам дякую за вашу службу, за вашу мужність, за ваш подвиг. Для нас принципово важливо, щоб відповідно до рішення Кабінету міністрів всі родини загиблих мали можливість гідно жити в рідній країні, за яку віддали життя їхні батьки, чоловіки або діти.
Це для нас принципово важливо, друзі. І незважаючи на всі проблеми, які є в країні, ми зможемо забезпечити тих героїв, які сьогодні стоять в проломі за Україну. Хочу сказати, що дехто з тих, хто отримав квартиру, вони стали киянами, тому що до цього вони жили в інших регіонах, але за рішенням Міністерства внутрішніх справ вони будуть переведені для служби в місті Києві. Це також для нас дуже важливо. І я переконаний, що всі, хто сьогодні захищає країну, вони вписали свої імена в книгу, героїчну книгу історії нашої батьківщини. Я всім вам щиро дякую. І сподіваюся, що і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство оборони, весь уряд все буде робити для того, щоб захисники України відчували себе впевнено і їх родини були щасливі разом зі своїми героїчними чоловіками. Ще раз всім дякую.
Приветствую один из самых боевых батальонов специального назначения эм вэ дэ Украины. Батальон, состоящий из добровольцев, батальон, закалившийся в боях, батальон, имя которого сродни подвигу добровольцев, которые держали и держат оборону от врага, который пришел в страну. Сегодня мы собрались по хорошему поводу. Сегодня у нас есть что сказать друг другу доброго. Все прежние дни, особенно в те дни, когда вы были на фронте, особенно в те дни, когда мы переживали, когда подразделение было внутри Иловайского котла, нам было не слишком хорошо. И нам очень хорошо, когда вы здесь, в Киеве, рядом с Киевом, бережете свое, свою родину, свою страну здесь, стоя на страже. Но очень важно, чтобы страна знала, что бойцы готовы защищать страну в любой сложный момент, в любом месте, где потребует Родина. И для этого Родина должна думать о своих бойцах. Сегодня, слава Богу, такой день. Рад вас всех видеть. Вітаю вас и слава Украине!
Капітану міліції Маляру Анатолію Анатолійовичу.
Майор міліції
Варіант готовий, але ж нам треба серйозно говорити про умови, в яких важких умовах прийдеться воювати. І тут, друзі, нам питання.
Города, но не в центре. Но хорошо сделанная квартира, я сам смотрел. Критикуете нашу службу.